Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми антифаворитами, те, що мені взагалі не сподобалось, те, що мене бісило, нервувало. Я хочу, щоб ви теж дізналися за ці продукти і були з цими продуктами обережними, бо деякі продукти коштують недешево, і я так хочу вас, знаєте, трошки вберегти від цих покупок. Тому давайте переходити до наших нелюбимих бісячих продуктів. Так, давайте почнемо, мабуть, спочатку з бази. В мене є дві бази, які мене дуже-дуже бісили. По-перше, я собі хотіла купити декілька, точніше, як декілька, я хотіла собі купити одну нормальну базу на літо, щоб пролонгувати стійкість мого макіяжу, особливо стійкість тону, бо в мене така комбінована жирна шкіра, тому мені хотілося такий продукт і базу, бо моя база від N Y X мені трохи набридла, тому я вирішила, що я хочу щось новенького. І я почала шукати собі нову базу. Перше, що мені дуже хотілося спробувати, і бам, мені трапляється на Sephora пробник цього продукту, і я дуже рада, що я його спробувала зараз і не купила собі, бо мені здається, що доларів тридцять п'ять сорок цей продукт коштує, і я вважаю, що це дуже-дуже дорого, тому я його вам не можу рекомендувати. За що йде мова? Це ось такий маленький в мене є праймер від бренду Milk. Це їхня так називаємо Pore Eclipse Matting Primer. Що мені не сподобалось саме в цьому продукті? По-перше, те, що цей продукт дуже-дуже силіконістий. І коли ти його наносиш на своє обличчя, таке враження, що, знаєте, bye-bye, пори, ми більше з вами ніколи не побачимось, бо насправді вона силіконова. А по-друге, коли ти на неї починаєш наносити якийсь там тональний крем, то ця база витягує якісь шелушіння, якісь свої недоліки шкіри, яких, в принципі, в тебе немає. І звідки вона їх бере, я не можу взагалі зрозуміти. Тому що, наприклад, я користуюсь ензимною пудрою від Dermalogica, і в мене немає шелушінь. У мене зараз дуже-дуже гладка шкіра. Але коли ти наносиш цю базу, а потім наносиш тональний крем, я не знаю, звідки в тебе з'являються якісь шелушіння, якісь такі маленькі дрібні недоліки, і ти дивишся і думаєш, а що взагалі коїться, звідки це взагалі взялося? Тому мені ця база взагалі не сподобалась, і е, я її пробувала з різними тональними кремами. Я її пробувала міксувати з одним, з другим, третім. Е, я вибирала спеціально тональний крем, якщо база силіконова, то я вибирала тональний крем на силіконовій основі, бо якщо ви виберете, е, наприклад, тональний крем на водній основі, він не буде лягати. Не працює. Тому я саме цей продукт вам не рекомендую.
Далі, ще в мене є одна база, яку я теж дуже-дуже хотіла, і багато візажистів її прям супер рекомендували і казали: вау, яка крута база! Нефіга. Це база ось така від Makeup Forever. Вона прям називається Pore Minimizing Step one Primer. База, яка тримає двадцять чотири години. Боже, я таку силіконову базу ще не зустрічала. А ні, брешу, зустрічала. Вона а, за відчуттям така ж сама, як база від Maybelline. Якщо хтось пам'ятає, у Maybelline, може я знайду тут картинку, то я вам а, добавлю. В Maybelline колись була така база силіконова, зелена, і коли ти її отак от торкаєшся, то вона така дуже-дуже силіконова, прям силікон з силіконом, і зверху ще з силіконом просипана. Ось це саме така база. Якщо тут в ось цій від Milk, тут є, якщо я добре пам'ятаю, тут три види силікону, то в оцій від Makeup Forever, то тут склад, точніше, цієї бази повністю із силікону. Я, коли її перший раз наносила, тестувала десь в себе на каналі теж, ти її наносиш, а воно таке неприятне відчуття, якесь таке прям, я коли наносила, я прям, знаєте, відчувала, як я от замазую свої пори, і що я більше свої пори в принципі не побачу, тому що воно буде забите таке, ну, прям така, знаєте, нормальна така силіконова замазка. Для кого цей продукт, я не розумію, тому що якщо дівчата з комбінованою шкірою почнуть мазати цей силікон на обличчя, воно нафіг заб'є вам все, що можна та не можна, і буде, ну, реальна фігня. От по-другому я вам не можу сказати. І це так мене нервувало, я так само гралася з цією базою, з цим праймером, наносила з різними тональними кремами, питалась, як там підлаштуватися. А ще прикол той, що коли ти наносиш тональний крем на цю базу, і навіть силіконовий, то воно все починає кататися. Знаєте, як на силікон капаєш воду, і воно все отак оце скатується. От тут такий самий же ефект. Коли ти наносиш на нього тональний крем, воно все дуже швидко скатується. І ти, знаєте, як по стіні отою фарбою мазюкаєш, мазюкаєш, а ніяк не можеш його рівненько нанести. Для кого цей продукт, я не розумію. Чому він такий хайповий, я теж не розумію. Ну, що я можу сказати, два дивні, якщо чесно. Але, дівчата, не витрачайте на нього гроші, бо він теж коштує дорого. Баксів сорок канадських, мені здається, якщо не більше, він коштує. Я, може, вам тут додам десь картиночку з цінами.
Я дуже рада, що мені досталась мініатюра і що я не витратила свої кошти на цей продукт. Давайте переходити далі. Давайте переходити до тональних основ. В мене теж тут дві тональні основи, з якими я борюсь, борюсь і ніяк я нічого від них не доб'юся. І мені це все врешті-решт набридло, і я вирішила, що я вам сьогодні їх на каналі покажу та просто виброшу. За одну тональну основу мені дуже-дуже шкода, трішки пізніше розкажу чому. Давайте переходити до першої. Це ось така тональна основа від бренду Rimmel. Мені е, сподобалась, знаєте, така баночка класна, важкенька, це скло, дуже крутий колір. Я прям вгадала з цим кольором, прям супер. Він мені підходить ідеально, от просто ідеально. Е, з хорошого це все, мабуть. Більше, а, ні, можу ще сказати, що він класний, що він йде з помпою. Все. Більше нічого доброго я за цей тональний крем не можу вам сказати. Перший раз, коли я його нанесла на обличчя, от ти його наносиш, він, блін, ну такий кайфовий, настільки гладко виглядає твоє обличчя, настільки гарно, прям, ну от супер. І ще так ідеально підійшов тон, бо він такий сірувато-олівкуватим підтоном, що тут в Канаді, так знаєте, дуже важко знайти. Я така думаю, клас, нарешті я знайшла крутий продукт, знайшла крутий тональний крем, який мені підійде, плюс це ще матовий. І він на обличчі виглядає софт-мат, і весь такий класний, але проходить півгодини і починається якийсь треш. Починає просто дико стягувати шкіру. Вони, я навіть не можу вам а, нормально розказати, як і описати, як це виглядає. Бо, знаєте, воно от збирається отакою от гармошкою, і ось збирається саме дивно, що на лобі та ось тут біля е, куточків роту. Чого? Не знаю. Я не скажу, що в ньому є спирт. Я не знаю, що вони туди поклали в склад, але це така дич, я вам не можу передати. Просто мене бомбить від цього тонального крему. Я його закинула на деякий час, думаю, ну блін, ну може щось там не так. Я почала з ним а, через деякий час знову гратися. Думаю, ну блін, ну, ну не може бути, що настільки поганий продукт. Ну може то я вже щось? А ні, може. Дуже поганий продукт. Бо а, почала я його наносити просто на догляд. Стягую. На бази, на різні, стягую, лягає погано. А ще прикол, ви його коли наносите, перші півгодини він виглядає, от як він лежить, знаєте, як зливається з вашим обличчям. І це все виглядає ну супер гарно, супер круто. Але Проходить півгодинки, і знаєте, ви дивитеся в дзеркало, і у вас таке враження, що цей тональний крем не злився з вашою кожею, а хоче кудись втекти з вашої шкіри. Чого? Я не знаю, але він якось то починає виглядати поверх вашої шкіри. І це крінж. Просто крінж. А якщо ви його ще трошки захочете заматувати Т-зону, то у вас вийде, знаєте, такий пухкий млинець, який лежить згори вашої шкіри. От і скажіть мені, що це таке? Причому, що він коштував, у мене навіть залишився цінник чотирнадцять канадських доларів. Я не скажу, що це дешево, бо це мас-маркет, але, блін, ну, come on. Ну що це таке? Для кого цей продукт? На яку категорію людей він розрахований? Я взагалі не розумію. Мені здається, що цей тональний крем нікому взагалі не підійде. От просто, якщо він все підкреслює і робить якісь такі зморшки, яких у вас немає, ну, come on, друзі. Оце сто відсотків зараз летить в смітник. Більше ні-ні. Сумно. І в мене ще є один тональний крем, теж дуже такий цікавий дружок-пірожок, якщо можна так сказати. Це ось такий тональний крем від бренду Revolution. Цей прекрасний тональний крем не представлений в Канаді, тому я просила свою подружку знайти його в Америці і прислати мені з Америки. Вона його шукала, ми довго вибирали, підбирали колір. Бо на сайті ти дивишся одні кольори, в магазині, коли почала подружка свочити, інші кольори. І ми його так довго шукали, він мені так довго йшов, і така доставка. І я така думаю, блін, ну його так всі люблять, його всі так рекомендують, ну мені теж треба. Я його так довго ждала і думала, ну блін, ну от зараз я просто намажу, а це буде найкращий тон, топовий тон. Така фігня, рідкісна, просто. Я, от скільки його не наносила, в мене питання, звідки він бере шелушіння на моїй жирній комбінованій шкірі? В мене їх взагалі ніколи не буває. Взагалі. У мене жирна, просто жирна шкіра, жирна Т-зона, яка, блін, дуже швидко жирніється. Звідки він бере це? Просто він лягає якимись плямами, якісь шелушіння, він щось підкреслює те, чого в мене в принципі немає. І я не розумію, за що його люблять. Від слова зовсім. От просто за що його люблять. Тут немає за що любити його.
І плюс ця падла ще може і полосити, коли ви його наносите, наприклад, пензликом. Наносиш спонжиком, він це підкреслює. Що це таке? Просто для кого цей продукт? Ну, мені дуже-дуже шкода на рахунок цього тонального крему, бо це був подарунок, подарунок від подруги. Я його дуже хотіла, а тепер він у мене просто стоїть, і я, чесно кажучи, не знаю, що з ним робити. Шкода. Давайте переходити до туші. Мені теж на подарунок поклали люксову туш Sephora від бренду Rare Beauty. Це ось така манюнька. Не скажу, що це манюнька, але ось така туш. Я, чесно кажучи, не дуже люблю люксові туші. Я, в принципі, не користуюсь люксовими тушами, бо в мене є алергія, я користуюсь завжди Maybelline, але іноді щось беру спробувати новеньке, думаю, може щось зайде. От, чесно кажучи, я трошки за себе рада, що я не купую люксові туші. Подивіться на це. Просто це жах. Подивіться, яке воно сухе. Його неможливо намазати. Я спробую вам. От, подивіться, якими воно кусками просто відвалюється. Ця щіточка дуже-дуже колюча. Я вам не можу передати. І плюс, подивіться, яке в мене око маленьке. І наскільки велика ця щітка, що їй неможливо, в принципі, нічого намазати. І коли ви починаєте мазати, ви попадаєте собі в око. Ви мажете цю туш під оком, на око. Зі всіх сторін ви мажете цю туш, окрім ваших вій. Ну, прикольно, ну супер туш. Купила, намазалась, пішла як панда. А чого би ні? Оце не рекомендую зовсім. Наступний наш продукт – це продукт від Анастасії. Я вже казала в своїх відео, що я принципово не купляю продукти від Анастасії, бо вона підтримує вторгнення в нашу країну. Але мені в подарунок достався ось такий маленький е, гель для брів від Анастасії. Ну, така маленька щіточка, яка дурна, я вам не можу сказати, хто робить таку щіточку. Подивіться на відстань між щетинками. Це взагалі що таке? Ну, це по-перше. По-перше, в мене претензії до щіточки, бо вона якась калічна, незрозуміла та дивна. А друга претензія, а що він взагалі робить? Ну, це просто водичка водичкою, яка, ем, ну, не, знаєте, десь там фіксується, тримає кінчики, біля корня вона не тримає, намазати його неможливо, треба брати свій, свою щіточку, своїм пензликом наносити. І, ну, коштує дорого, але якийсь такий, знаєте, дивний, незрозумілий продукт, який не коштує взагалі своїх грошей. Тому, в принципі, я не жалкую, що я не купляю цей бренд, тому це теж летить до сміття. І в нас залишилось три останніх продукту. Почнемо ми з консилеру.
У мене ось така є штучка. Мені давали на пробу консилер від Mario. Це теж його пробник, тестер консилеру. В мене їх було, мабуть, штук п'ять, два я показувала на каналі, інші, ну, вони всі, всі були однакові, і кожного разу замовлення на Sephora вони мені відправляли ось цей пробник. Що вам хочу сказати? Спочатку я, коли його нанесла, мені так сподобалось, бо він такий кремовий, він такий, знаєте, густий, він класно наносився, він класно підсвічував і лягав під оком, але як тільки він застиває, він стає сахарою, він просто висушує і стягує все навколо очей. Ну, знаєте, таке сумнівне задоволення, я вам хочу сказати. Хоча спочатку, коли я його спробувала, мені настільки зайшов, перші півгодини, мабуть, що я думаю, м, клас, зараз закажу. М-м, не закажу. І вам не рекомендую, бо на кого він розрахований, я не знаю. Якщо тільки ви не любите, коли у вас під очима сухо та потріскано. Я не люблю, тому вирішувати вам. Далі, що у нас іде, це ось така манюнька пудра від Клареси. Я дуже була наслухана за ось цей бренд, що це крутий, класний бренд, є дуже багато продуктів. Я собі вирішила купити пудру під очі від цього бренду. Це польський бренд. І що вам можу сказати? Мені не сподобалось. Просто дико не сподобалося. У мене от лежить ціла банька, і я не знаю, що з нею робити, чесно кажучи. Бо ця пудра лягає під очима жахливо, вона підкреслює ваші зморшки, вона дуже-дуже суха і виглядає просто жахливо. Та ж сама пудра від польського бренду Hean, яка коштує в три рази дешевше, вона і то буде краще виглядати під очима. Тому що ця пудра – це просто щось з чимось, що з нею робити, я не знаю. Ось вона в мене лежить, мабуть, півроку вже, і от лежить, от не знаю, що я з нею робити. Така фігня рідкісна, що я вам не можу передати. І ще вона дико пилить, тут е, в неї такі великі дирки. Ой боже, щас зараз я переверну, але дуже хочу вам показати. Вам, може, не видно, але вона там все, я все посипала, вона висипається просто дико, їй неможливо користуватися. Ну, я, чесно кажучи, зараз е, вся в пудрі. Ще я забула вам додати, що вона з блискітками. Нащо, я не знаю, робити такі блискітки, які ви можете бачити. І останній наш з вами дружок-пірожок – це ось така палітра.
Від бренду Morphe. Я цю палітру дуже-дуже хотіла. От прям я вам чесно скажу, я її прям хотіла, я її чекала. Morphe випустив три нові палітри. І от ти на неї вроді дивишся, так? Вона вроді така гарна, так, повсякденна, нейтральна палітра. Прям от, ну класно. От просто дивишся і думаєш, мм, класно. Там була ще рожева, ще якась, я вже не пам'ятаю, дуже тепла була, така бронзова, золота, ну, щось таке невнятне. І я думаю, блін, от хочу цю. Її не було в стаціонарному магазині, я її замовляла онлайн, і коли я її замовила, я її коли перший раз нанесла, я взагалі не могла в'їхати, що коїться. Бо коли е, ти наносиш матові відтінки, то і починаєш їх між собою стушовувати, по-перше, вони між собою не стушовуються, а по-друге, якщо ти їх якось починаєш стушовувати, там от це три години сидіти щось терти, то це виходить все в бруд. Такий дуже брудний сірий відтінок. І це реально дуже бісить. Як ти би їх не наносив, от воно сіре. Я вже пробувала і на різні бази, і з різними підложками, підкладками, на олівці наносити. Завжди вилазить ось цей сірий колір. Я не можу передати, як він нервує, тому що ти дивишся і в тебе тупо брудний макіяж. Супер! От це саме те, що я хотіла. Купити палітру, щоб в мене був брудний макіяж. Ну класно, чого ні? І плюс тут ще в нас є сяючі відтінки, але вони такі, знаєте, звичайні сяючі відтінки, коли ти їх наносиш, вони, по-перше, рихлі, і ти їх наносиш, вони такі, один колір мені ось цей подобається, дійсно гарний колір, такий, знаєте, вологої шкіри, а інше це таке, зараз я вам покажу, ну, що, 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 щось таке невнятне. Ну, от якесь воно незрозуміле, прям дуже-дуже незрозуміло. Мені здається, що ця палітра не вартує взагалі двадцять п'ять доларів. Ну, от, от ніяка вона. Тому вона в мене лежить і не знаю, я навіть не хочу її нікому дарувати, бо мені шкода людину. Ну, це, знаєте, віддати комусь, це називається «на тобі Боже, що мені не гоже». А я таке робити не хочу, тому от вона в мене лежить і буде далі лежати. І останні мої бісячі продукти, яких в мене вже немає, зараз я вам розкажу чому. Це продукти від бренду Physicians Formula. Вони випустили нову колекцію під назвою Diamond. В мене з цією колекцією залишилась тільки помада. І е, саме за ці продукти в мене вже на каналі є відео, саме ось монобрендовий відгук на бренд Physicians Formula. По-перше, мені дуже сподобалось упакування, таке класне, незвичайне, прям як діаманти, ну, все, що люблять е, дівчата. Все класне і прекрасне, я собі купила повну колекцію. Я була дуже рада, мені дуже хотілося спробувати, але ті, точніше, продукти мене так розбісили, що я їх всі повернула до магазину. Якщо ви не знали, то в Канаді можна повернути будь-який продукт в магазин, який би вам не підійшов. І при тому вас не спрашують, чого ви його повертаєте. Ви кажете, що просто повертаю, бо мені не зайшло, мені не сподобалось, мені не підійшов колір і так далі. Бо я вже казала в себе на каналі, що в Канаді проблема з тестерами в бюджетному сегменті. Якщо в Sephora є тестери, в принципі, на все, то в мас-маркеті тестери взагалі немає, то ви вибираєте на око. Навіть даже якщо це не косметичний продукт, ви все одно можете тут повернути все, що вам не підійшло. І навіть відкрите молоко ви теж можете повернути. Ну, але я, чесно кажучи, не люблю повертати в магазин. Не знаю, мені якось ніяково, коли я повертаю. Але в цей раз мене так вкурвили ці продукти, я вибачаюсь, але інших слів я не можу підібрати. По-перше, я вам додам тут картинки на ці продукти. Давайте почнемо з першого. Це був тональний крем. Це була така хрінь, я вам не можу передати. Я довго на нього дивилась, там було написано, що це тональний крем десять в одному. Це херня, а не десять в одному. Вибачаюсь, але так і є. Бо це по відчуттям, коли ти наносиш, наносиш собі на обличчя не бі бі крем, не тональний крем, а просто якусь резину, яка, коли вона застигає, і ти, наприклад, хочеш нанести там рум'яна, наприклад, на цей тональний крем, бі бі крем, не знаю, як це обізвати навіть, ти починаєш наносити, воно все стягується, воно все тріскається, от просто ось така резина. Я думаю, що в мене залишилась фотографія саме з тональним кремом, цим я вам додам туди там десь мою фотку, і ви побачите, це просто такий жах і такий крінж. Я раз нанесла, пішла вмилась. Другий, третій раз. І після кожного разу, коли я наносила цей продукт, я ходила, вмивалась. Це єдиний продукт, після якого я ходила і вмивалась. Просто, ну як, як, на що ви це таке люди робите? Мені, знаєте, завжди цікаво, от я от думаю, розмишляю. І от коли бренд випускає якийсь продукт, бляха-муха, ви тестуєте цей продукт чи ні? Ну ви його коли тестували, ви що, на що дивилися, не могла поняти. Або це так, на тобі Боже, я ото зробив, а як людина буде їм користуватися, це не важливо. Ну, чесно, я не розумію взагалі таких приколів, і що це таке, на що. Я просто психанула, я віднесла рум'яна, які виглядали так само ж, в принципі, як тональний крем. Далі Там були тіні. Мені дуже хотілося ці тіні, бо це були такі кремові тіні, були, в принципі, гарний відтінок. Але я теж ходила, їх змивала декілька разів, бо їх треба наносити тонким шаром, їх треба наносити на базу, воно тріскається, воно злазить, воно скочується. Ну, якось воно взагалі ніяке. Щоб його якось там нанести, тобі треба базу, яка стійка, яка застигає, тонким шаром. То, ну, просто ти е, сідаєш не фарбуватись, наприклад, а сідаєш, знаєте, так, зараз я все підготую, щоб в мене, щоб я могла нанести цей продукт. І ти проводиш цілий, блін, обряд, цілу церемонію, щоб нанести одні тіні. Я, звісно, вибачаюсь, але що це таке? І на що воно взагалі таке треба? Ну, come on, ну, друзі, ну, не розумію. Тому я була дуже зла, дуже-дуже зла. Я зняла відео, переспала, як то кажуть, ніч, подумала і просто пішла і віднесла це все діло в магазин. В мене навіть дівчинка не спитала, чого я його повертаю. Просто забрала в мене ці продукти і повернула мені кошти. За що я дуже-дуже вдячна. Єдине, що я кажу, що я залишила цю помаду. В принципі, вона така непогана, звичайна таупова помада, застигає не більше, не менше. Мені більше всього сподобався колір. Такий приємний нюдовий колір. Більше нічого гарного в цій колекції немає. Тому вона зараз стоїть на знижках, тому я її теж купляла на знижках, бо це от просто фігня фігньове. І дуже шкода, що в Канаді немає тестерів. Мені здається, якщо б були б тут би тестери, то не було б стільки повернень. Ну що, друзі, ось таке у нас сьогодні з вами вийшло відео з моїми антифаворитами, моїми нелюбимчиками з нервової косметики, яка просто бісить. А я не люблю косметика, яка мене бісить. Я думаю, ніхто не любить. Тому, друзі, зверніть увагу, і я вас дуже-дуже прошу, будьте обережні з цими продуктами. Не витрачайте свої гроші на таке, не буду казати, що, але ви поняли. Дякую, друзі, що сьогодні були зі мною на каналі. Дякую, що подивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки та залишати ваші коментарі. Мені цікава ваша думка. Всіх цілую, обнімаю, па-па!